Українське меценатство має давню історію, яка починається з часів Київської Русі і продовжується до сьогодення. На західноукраїнських землях, а особливо в Галичині, завжди у збереженні і відродження української нації важливу роль відіграла греко-католицька церква. Саме священнослужителі Української греко-католицької церкви намагалися зберігати українські традиції серед народу, який був під владою Польщі, Австро-Угорщини і Радянського Союзу. Сьогодні ми хочемо розповісти про архієпископа митрополита Філадельфійського Стефана Сулика. Владика Стефан Сулик народився другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в родині Михайла та Марії Сулик у неіснуючому зараз селі Больниця на Лемківщині. Батько працював дяком, був громадським активістом. Початкову школу закінчив у рідному селі. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік навчався у Самбірській учительській семінарії, нині ліцей імені Андрія Чайковського. Під час навчання у тисяча дев'ятсот сорок другому році закінчив спеціальні пластовські інструкторські курси, став першим курінним відновленого пласту. Це був курінь імені князя Лева.
Як уже згадувалось, отець Стефан Сулик закінчив Самбірську учительську семінарію та під час навчання у тисяча дев'ятсот сорок другому році закінчив спеціальні інструкторські курси та став курінним відновленого пласту. Це був курінь імені князя Лева. Як згадує Антін Кухта у своїй праці «Пластові проблеми національного виховання молоді», в умовах німецької окупації діяльність пластунів була утруднена. Перший курінний Стефан Сулик багато зробив для організації і розгортання роботи куреня в цих важких умовах. Поєднувати успішне навчання зі значенням сумівськими обов'язками було нелегко. Характерними його рисами було високе почуття відповідальності, наполегливості, організаторські здібності, доброзичливість, оптимізм. В таборі для біженців у тисяча дев'ятсот сорок шостому році в американській зоні Німеччини Стефан, Стефан знову включився до активного пластунського життя та вступив до третього куреня У С П Лісові чорти.
Ого.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року члени головної пластової старшини відвідали митрополита Стефана Сулика з запрошенням стати капеланом пласту в цілому світі. Стефан радо погодився і у зв'язку з цим, зокрема, сказав: «Якщо ми далі будемо вірними Богові і вірно будемо служити нашій церкві, то найкращими ідеалами українського народу ми не пропадемо».
З березня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року отець Стефан Сулик був призначений парохом церкви Успіння Пресвятої Богородиці в Перм-Амбой, штат Нью-Джерсі. Впродовж року він завершив будівництво нової парафіяльної школи, купив та упорядкував додаткову ділянку землі для церкви та відновив парафіяльну церкву. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Папа Римський Іван Павло Другий призначив священника Стефана Сулика архієпископом і митрополитом Філадельфійським. Відразу після свого призначення владика Стефан заопікувався будівництвом нової резиденції єпископа, а також кафедральною парафіяльним будинком. Архієпископ Сулик заснував доброчинний фонд семінарії для оплати навчання семінаристів та забезпечення надходжень на рахунок семінарії святого Йосафата.
На прохання Ватикану владика Стефан Сулик був долучений до дипломатичних переговорів з Православною церквою в Україні під час розпаду Радянського Союзу. І коли Україна отримала свою незалежність і греко-католицька церква вийшла з підпілля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році щедро відгукнувся коштами на будівництво майбутнього собору Покрови Пресвятої Богородиці. Також владика офірував на церкву Різдва Пресвятої Богородиці та Різдва Івана Хрестителя. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та вересень дві тисячі дев'ятого року служив у церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Коли владикові виповнилося сімдесят п'ять років і він пішов у офіційну відпустку, він написав свою біографію «Як Стефан став митрополитом». Пишучи свою автобіографію до книги «Минуло п'ятдесят літ», владика Сулик зазначив: «Але я вірю, що скінчиться хресна дорога нашого народу і прийде великий день волі і перемоги для всіх, вірних Богові і Україні».